Шановні колеги, друзі, ми сьогодні відзначаємо День української державності. Свято запроваджено указом Президента України з метою утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення. У цей день усі ми з високою честю і повагою вшановуємо прагнення українців від часів Київської Русі до сьогодення мати свою державу, мати свободу, самостійність і незалежність. Але історичних здобуток, який ми зараз маємо, незалежність, потребує і нині нашого захисту. Сьогодні наші воїни, не шкодуючи життя, захищають нашу державність і свободу. Заради шани і пам'яті славного українського воїнства козацтва минулих поколінь, які теж віддавали життя у мріях про державу. Заради щасливого життя в Україні наступних поколінь і України як держави в них, в їхніх серцях. Немає у нас іншого вибору, як перемогти. Перемогти цих падлючих виродків, які віроломно напали на нас, щодня і щоночі бомблять наші міста і села, залишаючи нас без домівок, без їжі, без води, без світла. Цю націю недолюдей, що здатна навіть бомбами по немовлятам, чи по онкохворим діткам в дитячій клініці, чи по породіллям в пологовому будинку. Я дякую кожному воїну, хто виборює нині перемогу, кожному волонтеру, хто постійно шукає і знаходить ресурси для перемоги, кожному з вас, хто щодня під обстрілами, тривогами, розчищаючи завали, допомагаючи один одному, плекає цю перемогу. Вітаю вас з Днем Української державності. Бажаю вам незламного духу з Україною в серці. Шануймося. Слава Україні!